Це не просто годинник, це ікона, це культ. Це годинник, який можна було побачити на зап'ясті від офісного працівника до справжнього дайвера. Він побудований, щоб жити, а потім його зняли з виробництва. Зустрічайте Seiko SKX 009 K2, або, як його з любов'ю називають фанати, Blue Pepsi Diver. Привіт усім, канал Вінтажний. Сьогодні ми поглянемо на годинник, який став справжнім must-have у колекції кожного поціновувача – Seiko SKX 009. Випущений у середині 90-х, він є прямим нащадком таких легенд, як 6309 і 7002. Але що зробило саме 009 таким особливим? Його надійність, доступність і, звичайно, це фірмовий колір. Отже, почнемо з того, що відразу кидається в очі. Безель Pepsi. Синя половина для денного часу та червона для ночі. Він є на 120 кликів. Чуємо звук. Відчувається неймовірно чітко, не люфтить нічого. Розмір даного годинника по корпусу 42,2, по ушках 22, товщина 13,6. Товстенький такий годинник. Що привертає увагу, це зміщення заводної головки, як бачимо. Вона розташована на 3,8 годин. Це не лише фірмовий знак Seiko, але його й ергономічне рішення, що вона не вливається в руку. Циферблат матовий, темно-синій, з великими добре помітними мітками, що є ідеальним для читабельності. SKX – це справжній інструмент. Водозахист 200 метрів, сертифікований згідно із стандартом IUS, що означає, що це справжній дайверський годинник. Всередині б'ється робоча конячка 7S26, це автоматичний калібр на 21 камні. Важливий момент, він не має функції ручного заводу та стоп-секунди хахінгу. Це мінус для деяких, але саме це робить його неймовірно витривалим та простим в обслуговуванні. Тут Seiko завжди на висоті. Ми говоримо про фірмовий люмінесцентний склад LumiBrite. Він заряджається швидко і світить яскраво та довго. Для дайвера чи просто для того, хто часто опиняється в темряві, це критично важливий елемент. Зараз продемонструю, як годинник виглядає на моєму зап'ясті. Моє зап'ястя, нагадую, 18-18,5 в обхваті.
Ось так виглядає. Він має значну присутність, але не є знатно громіздким. SKX – це годинник, який ти носиш, а не носить тебе. Чому він став легендою? Тому що він поєднав у собі справжній дайверський функціонал, культовий дизайн і доступну ціну. Хоча його більше не виробляють, він залишається еталоном. Якщо ви шукаєте годинник, який витримає все від походу до підводного занурення, до того, що SKX 009 є однією з найкращих інвестицій. Що ви думаєте про Pepsi? Чи є він у ваших колекціях? Напишіть в коментарях. Не забудьте підписатись на канал Вінтажний, щоб не пропустити наступні огляди. Дякую за перегляд і до зустрічі! Всім добра!